Всім привіт! Сьогодні дивимось другу серію Kaoru Hana wa Rin to Saku. А, перша серія була дуже приємна і красива. В принципі, від студії іншої не очікувалось. Історія поки що дуже така <laughs> е, ванільна виглядає. Ну, точніше, з такими крапинками драми, особливо від головного героя, який неприємності переживає за того, як на нього реагують люди. Але нічого, поки що прям супер серйозно, і я якось так думаю, що можливо це буде прям супер ванільна ця романтика, але в принципі я і не проти. Тим більше, що в минулому сезоні романтики взагалі не було для мене цікавої. А головна героїня була дуже приємна, на моє здивування навіть е, більш, знаєте, рішуча, впевнена, ніж я думав по дизайну її. І ще й по дизайну схожа на Шізуку, хоч і, як я кажу, вона більш е, смілива. Хоча Шизука із сто, я маю на увазі Шизуку із сто дівчат, теж буває деколи суперсмілива. А... Ну, побачимо, як <laughs> минулі, в кінці минулої серії він дізнався, що вона е, в школі це напротив, е, це ж вчиться. Побачимо, як вони будуть далі розвивати свої стосунки. Що ж, перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. <clears throat> Ще там є посилання на перекладачів, це на сценарій, там де я брав переклад до цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо якась гривня копійка залишилась, можете мені закинути, буде дуже приємно, що більш мотивацію надасть. Ну, не забувайте підписатися, поставити лайк, подбайку, теж дуже-дуже приємно. Якщо будете за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не виключайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні. Просто гучно включайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три. Е, ну, звісно, трошечки на співпадіння це все, але, в принципі, прикольно все рівно. <laughs> Що вони подивилися. Знаєте, як в всяких цих е, ромкомах або вообще в фільмах в цілому, як е, вона повернулася, і ти повернувся, і щось тебе то. <laughs> Хімія, коротше, хімія.
Приємний опенінг. Візуально вообще красивенький. Якщо чесно, мене б теж так вибісило. Якщо він не провоцирував, звичайно, їх. Деколи так і буває, що людина наривається, хоча сама думає, що вона нормально поводиться. Вообще, я здивований, що, блін, це все рівно існує. Хоча, може, знаєте, це перебільшення. Просто. Якщо про це знають вчителі і все остальне, не знаю. Для мене це якось ганебно все це було. Хоча, знаючи наш світ, я, в принципі, не здивую, що багато де, можливо, і таке є. Когось спалив. По-моєму, зарано вони ж тільки почали говорити. Тим більше він, по-моєму, тільки що дізнався, що вона там вчиться. Ну, можу сказати, вже натяк дав хлопцям, що о, щось сталося <laughs> сам.
Зараз знов відчинить. Мене такі думки завжди бісять людей. В принципі, я розумію, звідки вони виникають, але від цього вони бісити все рівно не перестають. Щось мені підказує, що якось вони зустрінуть її. Або зараз випадково, або туди, куди вони підуть гуляти. М? <laughs> Або вона вже сама прийшла. Чи що там? Вау. Хлопці прийшли повитріщатися. Блін, ну тут вже можна догадатися, якщо вона аж сюди прийшла. Якщо чесно. <laughs> Ні, ну хлопець вже наривається. Ну, вже, як і казав, смілива вона. М. Капець його винесло. Чи він зараз навпаки? А. <laughs> Е, Ось і справжній мотив, чому він ненавидить їх.
Да уж, е, я не знаю, може у них там якась внутрішня боротьба, і насправді ми не знаємо чогось, чому вони такі ненависниці, але поки що це мене прям супер вибішує. Ну, хоча хлопець, я поки що не запам'ятав їх нік імен. Друга серія тільки, там ішов мільярди в сезоні. А, ну, коротше, сам трохи напросився тут, особливо коли почав на неї вибрикуватись. Супер грубо було. Не знаю, чи поліз він, він далі, якби цей не прийшов зупинити його, але все рівно. Так як ми знаємо, вони постійно на них витріщуються, і це прям супер неприємно виглядає. Щось мені здається, цей хлопець, що останнім ходив, уже все це во всьому розібрався, бо догадується. У мене з голови вилетіло, обмінялися вони контактами в минулій серії чи ні. Я щось пам'ятаю таку сцену, але може, може мені здалося. Ну, якщо б обмінялись, то краще це написати повідомлення на всякий випадок, щоб вона неправильно не зрозуміла. Побився з дівчиною, чи можна так сказати. Ну, точніше, він захищав її, але я не знаю, чи він поки що скаже їм. Ну, якщо вони, блін, справжні друзі, поділитись можна. Ми, правда, не знаємо, ну, я не пам'ятаю, чи казали нам, скільки вони спілкуються, чи тільки почали.
В школі старші, чи вони давно знайомі. Від цього все рівно багато чого залежить. Ну, то ж як, буває таке, що ви тільки познайомилися, але вже друзі навік. Ну, я утрирую, тільки познайомилися, маю на увазі, там, не знаю, перший рік, там, перші місяці. А зважаючи, як до головного героя ставляться, я думаю, він точно б не довіряв так легко всім. Ну і, на жаль, трошки відштовхнувся він тут. Дуетом. А чи сам хоче поспівати? Невже вони стільки годин там співали? М, Можливо, вона прийшла і чекає його. Уже Окарі Насай чуємо, нічого собі. Блін, не знаю, чи буде тут такий сюжет, що вони, якщо почнуть зустрічатися, типу, будуть приховувати із-за шкіл, типу, знаєте, як, поки що виглядає як стандартна зв'язка всяких, типу, всякого середньовіччя, там якась дорога, дорога, типу, багата тоді шпанянка і бідний чувак, або навпаки. Вони мають приховувати стосунки. Я все ж таки надіюсь, цю тему трохи ослаблять. Хоча б потихеньку, а то вона прям бісить, якщо чесно. Особливо із-за того, що це не середньовіччя вже. Хоча, як я казав, я не буду здивований, якщо такі школи все рівно ще існують. Тільки в цей раз, напевно, собі треба теж заказати, а то вона знову твій з'їсть тортик. Ну, блін, тут можна було здогадатися.
Ну, вже не відмінити слова, які сказав. Ну, ж в мене <laughs> зараз це потече радуга з очей. Або усмішка до вух буде від такого. <laughs> Мені здається, там сестра, чи, по-моєму, сестра, чи, чи мати. То, коротше, стоїть за прилавком і дивиться на них і прям. Це. Знову підняв цю тему. Ну, надіюся, сміливість нашої героїні допоможе це вибити з нього. Ну і да, по суті, це супер егоїстичні слова. Хоча бути егоїстом завжди потрібно хоч трохи, щоб е, бути більш впевненим в собі, але. Я на... Надіявся в цій ситуації, що він її зупинить. Ех, не просто так піднімалася дебільна тема, все ж таки. Блін, ще й тортик не доїла. Ну, все ж таки мати. Е, нормально. Ну добре, що я не розказав. А то буває так, що вообще це могло б тягнутися довго.
Ех. Цікаво. Я думаю, вона скаже самому дізнатися. Чи все ж таки скаже. Я, я якщо чесно, за два варіанти, за другий навіть більше. Щоб е, не тянули прям з цим сильно. Ну, але. Ну, вона взагалі каже. Ну, це вже було, як чесно, зайве. <laughs> Як чесно, це вже перебор. Ну, взагалі, дуже добре, що йому допомогли це швидко зрозуміти, що я така. Якщо чесно. Ну і тим більше від помилок ніхто не застрахований, головне в першу чергу зрозуміти, в чому помилявся, і виправитись. Хоч це все рівно тяжко, якби не звучало це легко. Повезло, що вона прийшла так рано, і тільки вона одна. А може вона була засмучена, що тортик не доїла?
Блін. Надіюсь, зараз не будуть інші дівчата йти і побачать цю сцену і подумають, що він її ображає. Це ще гірше зробить. Хоча, типу, це, напевно, може бути толчком, щоб вона виступила і казала, сказала, що це не так. Але я не знаю, чи послухають її. Я не бачу, який в неї <laughs> авторитет в школі, якщо можна так сказати. Типу, вона виглядає сміливою по її поведінці, але все ж таки, коли дівчата в минулий раз випригнули її забирати, виглядало так, що її постійно захищають. То, можливо, всі в її класі думають, що вона несмілива, її треба захищати. Тут навіть похлопати можна. Приємна сцена. Я радий, що цей конфлікт не почали тягнути, як деколи буває. <laughs> Тепер е, треба хлопцям розповідати, наважитись на це. Ну, а Каоруко з дівчатами поговорити, хоча б з своїми самими близькими, щоб вони не думали щось погане. О, да, і все ж таки обмінялися. Чи це просто вони ще там говорять, то говорили. Коротше, буде в них ранкова забаганка в вікно подивитися. Або, там, знаєте, деколи просто рандомно. Хоча я, я не знаю, чи сидить вона там біля вікна, як він.
Ух. По-моєму, в цій серії мене майже перестала повинна кров, звичайно, текти, <laughs> а щось інше полилося від цієї милості. Хоч і трохи драми додали. Як я й казав, добре, що її не тянули сильно. Можна сказати, все закінчили і в цій серії. Що ж, закінчилася друга серія, вона була дуже приємною, хоч і навалила трошки драми, і оцей бісячий фактор, оце атмосфери між їхніми школами і поводження дівчат, хоча тут є цей, це оранжевий теж, можна сказати, нарвався, але я, в принципі, розумію, чому його вибісило це все. Мене б, якщо чесно, теж вибісило, але все рівно. А... Ну, коротше, вообще тема сама по собі бредотна і не дуже мені це подобається. Я надіюсь, як я й казав, це буде трохи стухати. Хоча я не знаю, можливо, <laughs> це буде на протязі всього цього. Ну і да. Як я кажу, супер смілива дівчина, блін, мене це прям, не знаю чому, але дивує і приємно дивує, якщо чесно. Те, що вона підійшла до школи, так. Е- і потім навіть коли в школі така дебільна ситуація сталася, вона не забоялася, типу, а прийшла до нього ще додому, можна сказати, поїсти цих тортиків, але поговорити ще з ним. А... Ну і да, і ще мати зіграла непогану роль у сюжеті. Теж приємно було.
Наставила, можна сказати, сина. Ну і вони поговорили, я дуже, як я й казав, я вже, по-моєму, третій раз повторюю, ну, дуже серйозна штука, що драму цю не тягнули, і, в принципі, вона вирішилась. Завжди приємно, коли таке не тягнуть на кілька серій, щоб не чекати, блін, ці кілька серій, поки це все вирішиться. Особливо драма така на майже на пустому місці все ж таки. Ну як, не на пустому місці для персонажів, але з такими штуками завжди краще швидко розібратися. Ну, коротше, ждемо третю серію. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію перекладачів. До побачення.